Зачитаю е, безпосередньо конкретні вимоги, які, е, з якими ми сьогодні прийшли під Кабмін, е, які стосуються дуже вузького такого аспекту, саме як ціна на газ і все, що з цим пов'язано. Е, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» е, вимагає від чинної влади ввести мораторій на підвищення будь-яких комунальних тарифів та цін на енергоносії для населення, відмінити всі газові та інші енергетичні пільги для великих підприємств сировинно-інтенсивних галузях, забезпечити першочергове стягнення заборгованості за енергію з підприємств, а не з простого народу, забезпечити продаж українського газу народу за собівартістю, переглянути домовленості з М Т, з М В Ф з точки зору українських інтересів, повністю е, зробити публічними і прозорими розрахунки з так званих економічно обґрунтованих тарифів всіх типів та рівнів, переглянути газовий договір з Росією з метою встановлення жорсткої пропорційної залежності цін на транзит російського газу території України та за оренду підземних газових сховищ, відповідно до відпускних цін на газ України, вести державний контроль за видобутком та виробленням енергоресурсів. Ну, ці вимоги стосуються в першу чергу е, олігархів, які сьогодні контролюють ці процеси газовидобування, газозберігання, транспорту і продажу його за кордон. Е, це ті люди, які е, на вигідних для себе умовах підписали угоди е, із Росією, ті люди, які е, тіньовими схемами суто за допомогою апарату насилля е, прикривають свої величезні прибутки, нічого для цього не роблячи, просто перекладаючи папір з одного стола в інший і заробляючи на цьому величезні мільярди. Сьогодні вже державна компанія е, «Нафтогаз» по великому рахунку банкрут, і вона, як і вся олігархічна система, сьогодні живе тільки за рахунок кредитів е, М В Ф. І е, я, е, ну, спілкуючись із людьми, хотів би е, передати уряду е, таке побажання, е, ну не побажання, скажімо так, пересторогу е, уряду від українського народу про те, що люди сьогодні е, відмовляються взагалі платити за цими платіжками новими, за підвищеними тарифами. Е, сьогодні люди говорять, що на ті гроші, на які вони живуть, їх вже не вистачає на саме житло, на, на харчування, на забезпечення товарів першої необхідності. І тому платити ці драконівські тарифи ніхто не збирається. І тому очевидно, що е, для того, аби здерти з народу ці гроші, олігархам прийдеться застосувати проти них суди і тому подібне. І ми вже сьогодні бачимо, що е, корупційна система, яка запанувала у судах, вона тільки до єдиного призводить, що вона працює проти закону, проти права і проти е, у, прав українців. І тому очевидно, що наслідком всього цього буде тільки одне – це велике збурення, це великий протест, і як наслідок це призведе до е, української революції, тому що Ці люди, які сьогодні є при владі, вони вже, ну так по-народному говорячи, зажралися і вони повинні поділитися. Але коли український народ їх попросить поділитися, то він забере у них все. І тому свого, свого часу і їхні заводи і пароходи повернуті будуть у суспільну власність, і те саме стосується цих їхніх дорогих машин. От я зараз звертаюся, ви там в Тойоті, думаєте, ваша машина як дорого, довго буде вам належати? Я не думаю. Я думаю, що вона буде скоро продана, і українські сироти на гроші цієї вашої машини будуть нормально отримувати підручники, яких сьогодні не вистачає, і яким, в яких вводиться цензура від імені Табачника. Слава Україні!